10 причин, чому вам треба купити диван. На ньому може поміститися купа людей. Він ортопедичний. Ви можете обрати будь-який колір та тканину. Можливість розділити оплату на три частини без відсотків. Надзвичайно приємний та м'який. І розкласти може навіть дитина.
Мені взагалі-то є 18.
Для любителів поїсти на дивані у нас є чудові варіанти тканин, які добре відштовхують воду, гарно перуться та довготривалі у використанні. Є ніша для будь-яких ваших потреб. В комплекті йдуть три великі м'які подушки і одна подушка для обнімашок. Помістяться навіть всі ваші друзі після п'янки. На цьому дивані ви можете прожити найпікантніші моменти свого життя. І коштує всього 36 тисяч гривень. Заходь в Меблі Сіті.